Е, Доброго дня! Зараз звертаюся до кожного українця, як і в Легніці, і не тільки. Е, восьмого-десятого вересня організовуються концерти е, для збору коштів для наших е, воїнів, е, які зараз у лікарнях. В лікарнях е, зараз іде гуманітарна катастрофа. Немає е, грошей для закупівлі е, ліків, немає е, речей першої необхідності. Кожен з вас, хто зараз тут знаходиться, е, ваша, е, ваше слово, е, ваш прихід на концерт і е, кожна гривня, кожна злота, яку е, ви принесете, піде на допомогу нашим воїнам. Ваша допомога потрібна, і ви, як ніхто, маєте про це не тільки говорити, а й робити все, що від вас залежне, тому що ми з України, і ми з Україною в серці, і ви маєте, де б ви не були, про це пам'ятати. Чекаємо восьмого-десятого вересня, е, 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 восьмого-десятого вересня на концертах. Е, Перший концерт відб- е, відбудеться у міністерстві, і е, детально, е, з детальною програмою ви зможете е, ознайомитися е, на наших сайтах.